Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. 30 днів тиші або нові санкції. Лідери України, Франції, Німеччини, Польщі та Великої Британії погодили спільну заяву у Києві, повідомляє Зеленський. Лідери домовилися про ключові кроки для припинення вогню та посилення тиску на Російську Федерацію. З 20 травня повне й безумовне припинення вогню щонайменше на 30 днів. Жодних умов від Російської Федерації: якщо Москва висуне вимоги — це спроба зірвати мир. Тиша має бути всюди: на суші, в повітрі та на морі. Моніторинг припинення вогню за участі Сполучених Штатів Америки. 30 днів — шанс для дипломатії. Мають початися перемовини про безпекові, політичні й гуманітарні гарантії миру. Безпека України, сильні сили оборони та міжнародний гарантійний контингент. У разі зриву тиші — нові санкції проти Російської Федерації: банківський і енергетичний сектори, нафтовий експорт і тіньовий флот. Готується 17-й пакет санкцій Європейського Союзу, узгоджений із Великою Британією, Норвегією та Сполученими Штатами Америки. Російські заморожені активи під контроль. Питання обговорять на саміті Групи Семи. Зміцнення оборони України, спільне виробництво зброї та інвестиції в оборонну промисловість. Вимоги Путіна: спочатку переговори про першопричини, потім розмова про перемир'я, заявила речниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації, коментуючи реакцію Зеленського. За її словами, на Банковій начебто погано прочитали стенограму заяви Путіна з огляду на реакцію Києва на пропозицію про переговори. Ердоган прийняв пропозицію провести у Туреччині 15 травня переговори між українською та російською сторонами, заявили в адміністрації президента. Не може бути переговорів, поки говорить зброя, повідомляє президент Франції Макрон. Не може бути діалогу, якщо в той же час бомбардують мирне населення. Зараз потрібне припинення вогню, щоб можна було почати переговори за мир, написав президент Франції. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1310 живої сили, 2 танки, 6 ББМ, 33 артилерійських системи, 1 РСЗВ, 1 засіб ППО, 55 БПЛА та 118 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.